Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 9 грудня 2023 року. Вітаю всіх Анічок і Ганусь з іменинами, щоб ваш ангелик вас оберігав і скеровував. Отож, карта дня на сьогодні. Ой, диявол, спокуси, на дні колоди вісімка мечів. Диявол – старший аркан. І диявол – це карта землі. Тобто, що для вас земні блага, тим і диявол буде вас спокушати. Ну, він багатогранний. Карта дуже багатогранна, тому проявитися може будь-як. Як плюсом, так і мінусом, як магнетизмом, як легкістю, коли все вдається, коли ви зачаровуєте, притягуєте, так і деструктивом, і трикутником, і виявлення і обманом, і махінаціями, і маніпуляціями, і будь-якими залежностями. Ну, тобто ви вже дивіться самі, <laughs> в яку сторону вас буде тягнути. Але на дні колоди карта така глухого кута, тобто може програтися, що от я щось натворив і що з тим робити, що от та ситуація по дияволу, яка, ну, станеться, що все-таки диявол заманить вас кудись, зловить на ваше, на що вас можна зловити, і потім буде, і що з тим робити. Що ви себе заженете в глухий кут і не будете знати, як вийти з цієї ситуації. Тому будьте обережні, таке поєднання не дуже добре. Не піддавайтеся. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Вибір. О, <laughs> вибір. Вибір за вами. Робити, не робити, піддаватися спокусам чи не піддаватися. І вибір ви зробите правильний, вам допоможе. Сьогодні ви, так як карта в позиції, що допоможе, тобто не піддастеся на спокуси, на хитрість, на маніпуляції, а зробите правильний вибір, правильний для себе. А що буде заважати?
Карта не перевернулась, не беремо. Що буде заважати нам сьогодні? Ну, заважати будуть гроші, які ми... Четвірка пентаклів – це фінанси, які ми маємо, це наші заощадження або, ну, швидше за все, цінності наші, наша цінність, наше розуміння, що ми вартуємо, чого ми вартуємо. Швидше це буде заважати мені чомусь, на мою думку, ніж гроші. Наші ресурси і наша цінність, розуміння своєї цінності буде заважати. Навіть не знаю, що за що ховати, не буду нічого ховати, <laughs> нехай буде так, як є. Ось такий сьогодні прогноз. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, тому що буде багато спокус, буде <laughs> хотітися щось кудись. І тому я бажаю вам адекватності, розуміння, впевненості. Я бажаю вам гарного дня, тому що по дияволу він може бути цікавий, гарний, легкий. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з радістю і з любов'ю, з вдячністю за ще один прожитий день. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, па-па!